Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, парафіяни цього святого храму, найперше я вітаю усіх вас із престольним вашим святом, яке ми сьогодні відзначаємо. Святом всіх поздравляю! Незвичний день вшанування святителя Миколая незвичний тим, що ми не лише приходимо до храму, щоби прославити цього угодника Божого, звершити божественну літургію, а незвичний в самій своїй ідеї. Це добродійність, це прояв милосердя, прояв співчутливості. І незважаючи на давню історію, з якої нам відомі справи святителя Миколая, і сьогодні це свято і цей святий є шанований по всьому світу різними релігіями і церквами. Про що це свідчить для нас? Про те, що милосердя актуально незалежно від релігії і віку. Тому що милосердя – це наш духовний стан, той, який закладений Богом ще при творінні людини. І сам Господь наш Ісус Христос, прийшовши в цей світ, дає новий прояв милосердя. Не жертви хочу, а милості. Попереднє милосердя складалось в принесенні жертви за гріхи, подаянні і виконанні якогось певного закону чи звичаю. Ти повинен, повинен це зробити, принести жертву і на тому крапка. Ти виконав закон. Згадайте притчу про митаря і фарисея. Фарисей приходив і говорив до храм, перед Богом в храмі: я виконую все. Звичайно, що стан його душі був гордовитий. Не в смиренні він це сказав, а в гордості. Я виконав весь закон. Оце його було вислів. І мене більше нічого не турбує. Була відсутня, відсутнє покаяння.
Юнак, який підійшов до Ісуса Христа і запитував, а що потрібно для того, щоб наслідувати Царство Небесне? І Господь йому сказав, він каже, від юності моєї я все це виконую. Я виконав закон. Господь йому каже, а те, що маєш, роздай убогим, прояви милосердя. І заскорбів юнак, тому що тут був прив'язаний до матеріальних речей і не проявив милосердя, милосердя своєї душі. Притчу про милосердного самарянина. Виправданий був і виправдовував закон і священника, і левита, тому що їм по закону не можна було торкатися нікого, тому що вони йшли до храму, не можна осквернятися. Торкнувшись, оскверняєшся. Здається, закон виконали, але і тут же оскорбили своє серце, вимастили своє серце. Тому що самарянин прийшов і цей проявив акт милосердя. Милосердя, співчутливість – це та заповідь, яка говорить: ближнього полюби, як самого себе. А що означає полюбити ближнього? Це означає полюбити самого Бога. Коли ми проявляємо якиїсь, якусь дію, в чому це не виражалося? Милосердя – це не тоді, коли просять і ти гривню кинув. Милосердя – це стан твоєї душі, співчутливість і відчуття себе на цьому місці оцієї людини, яка потребує. Милосердя – це бачення в людині, яка потребує, самого Ісуса Христа. Нам легше сприйняти людину і осудити її. Що ти ходиш, жебракуєш тут? Але важко дати гривню. Тому і повчають: можеш дати – дай, не можеш – не осуджуй. Не твоя це справа. На що він цю гривню візьме? На харчі чи проп'є? Можеш дати – дай, не можеш – не давай і не осуджуй. Тебе насильно ніхто не заставляє це робити. Це прояв твоєї душі. От і по душі, і по своїй совісті і вчиняй. Якщо це піде на шкоду, не давай. Якщо це йде у благо, давай.
По совісті поступай, щоб після здійсненої дії совість твоя знаходилась в комфортному стані. Ти благо зробив, проявив милість, проявив милосердя, проявив співчутливість. Сьогодні, як ніколи, видно зразу помічників Святого Миколая. І це не тільки в вашому вираженні, коли ви своїм дітям робите приємне, а й те, що ви робите нашим воякам на Сході. От ваші волонтерські і благодійні пожертви, і все, що ми там робимо, складаємось, оце є прояв милосердя, оце є спадковість дії, яку здійснив Святий Миколай. Є спадковість дії. І це здійснили від любові, не від страху. Бо, як оповідають, зробили пожертву від страху. Наприклад, в одному із, з одного із села хлопця направили в зону АТО. І він шле, відповідно, листи, телефонує, йому не вистачає там на од-, на одну якусь військову амуніцію, другу, третю. І ось вони зібрали йому на бронежилет. Зібрали йому на бронежилет, і тут приходить розпорядження, йде ротація, він вертається додому. І люди пішли до сільського голови, каже, віддай гроші, наш вертається додому. А там не твої діти, чи твій їсть тільки твою банку тушонки, як ти, яку ти дав. Іншу не їсть? Це не милосердя. Це дія від гордості і страху. І ця жертва не буде прийнята ні на небесах, ні в людей в цьому шани не буде. Але є таке. Ми це наголошуємо на тому, щоб осмислено підходити до цієї дії, яку ми звершуємо. І тому помагаємо не від страху, а від своєї любові, від своєї душі, від своєї щирості, від бажання зберегти життя і допомогти тим, хто захищає твоє життя. Не від праздного ж любопитства і від не того, що нема чим зайнятися, вони там сидять. А від того, щоб тебе тут не знищили. А снаряди сьогодні літають, звідти сюди прилетять. І машини швидко їздять. І тому не треба думати, що за сто кілометрів це вже не твої проблеми. Твої проблеми. Навіть якщо твоїх рідних там немає.
Тому ось цей волонтерський рух, який в нас є, називати його можна різними словами. Неважливо, як ми назвемо рух, об'єднання і ще там щось, якими термінами. Суть, що стоїть за цим? За цим стоїть наша любов до тих людей, які захищають Україну. Переживання, наше співчуття. За цим стоїть наша любов до нашої землі. За цим стоїть вираження нашої віри. Бо можна по формі називатися православним, а зміст буде пустий. Православно називається, і то все, що в нього залишилось. А не живе як православний. Який ти тоді православний? Бо Господь же ж буде нас не то що судити, а оцінювати не за те, що ми говорили, що маємо зробити, а за те, що зробили. Не за те, що хотіли. Я хотів зробити те. Хотіти не, не шкідливо, а зробити важливо. Зробити важливо. Можна і про Святого Миколая сказати, він хотів зробити, не мав можливості. І хто б його сьогодні згадував? Ніхто не згадував. Він брав і робив. Причому робив тайкома. Є наші бізнесмени, наші олігархи, місцеві. Планшет пожертвував і каже, напишіть про мене, що це я пожертвував. Так не треба робити. Тому що нагороду отримав ти тут. Для чого ти це зробив? Щоб тебе похвалили? Чи ти це зробив від свого милосердя? Ти бажав спасти оцього солдата? Чи ти бажав, щоб про тебе в газетах писали? Гроші ж це не твої. Вони думають, що якщо в них багато грошей, то їхні. Безумець. Помре і все це останеться. Твоє – це тільки те, що, як кажуть, встиг ковтнути. Все остальне, те, що на тобі, це оренда. Все орендуємо. І одежі, в яких ви ходите, оренда. Вийдете на двір, зустріне вас хтось, роздягне і підете голяком додому. І хто скаже, що це моя куртка? Ніхто не скаже. Каже, я в хаті живу, це моя хата. Приймуть закон, націоналізують, в Сибір вишлють і будеш розказувати, де твоя хата. Згадайте своїх батьків чи дідів і прадідів. Так? То яке ж це то твоє? Тому треба пам'ятати, не твоє. Твої – це тільки гріхи, які ти вчинив, а все остальне в оренді. Тому якщо ти орендуєш, то пам'ятай, що ділися з тим. Ділись, не жаднічай.
Не жадничай, бо з собою нічого не забереш. Залишиш все тут, але й залишиш згадку, добру або погану. І от по тому будуть цінити, ти добрі тут справи вчинив чи погані. Можна і бути багатим, і попасти в Царство Небесне. І можна бути бідним і попасти в гієну вогнену. Тому що був завісний і був жадний навіть на копійку. А можна бути багатим і тратити мільйони на добрі справи, і заробляти мільйони, і на гарних машинах їздити. І це достойно. І така людина може попасти в Царство Небесне. А чому? А він не жадничав. Він користувався тими благами, які є. Не можна думати, що багаті всі загинуть. Неправда це. І багаті можуть. Згадайте Філарета Милостивого. Багач був. Іова многострадального, праведного Іова, історії Старого Заповіту. Це своєрідний тодішніх часів місцевий олігарх. Стада великі мав, народу на нього багато працювало. Але знав, що це не його. І тому й не переживав, коли в нього було, і не, коли в нього пропало, теж не думав, що життя закінчилося. Він жив, роздавав і проявляв милосердя і милість, тому що зрозумів, що це все, що дає, дає йому Господь. І якщо Господь дає, користуйся ним, користуйся сам і давай можливість користуватися це іншому. В тебе більші повноваження, більше скористуйся. Але ж скажіть, скільки б ти, який багатий не був, в двох штанах все одно ходити не будеш. Одні ж вдягнеш. Ну скільки б вас чобіт вдома не було? Ви що сьогодні на службі в чотирьох чоботах стоїте? Одні ж вдягаєте. Одні. І помрете, вам одні одінуть. Не двоє чобіт ніхто ще собою туди не взяв. Користуйтеся і проявляйте милосердя. Пам'ятайте, що все, що ви маєте, дарує вам Господь для користі. На здоров'я користуйтеся, а іншим діліться з ближніми. Тому і тут вам буде благо, добре в достатку проживете і попадете в Царство Небесне. А приклад, як багатством користуватися, вчіться у Святого Миколая. Мав, заробляв і роздавав. Але роздавав щирістю, з любов'ю роздавав, з бажанням допомогти. І роздавав так, щоб його не хвалили. Та й кома. Ми ж як робимо дії від Святого Миколая, під подушку ж кладете, не встаєте ранком, щоб вас дитина ваш похвалила. А кажете, то тобі від Святого Миколая і шоколадку під подушку. Так чи ні? Чи стоїте і чекаєте, що вам зразу грамоту випишуть вдома?
Не чекаєте ж того, ні? Але вам приємно бачити це щасливе обличчя вашого, там, вашої дитини чи вашого внука. Приємно бачити, тому що приємніше дарувати, ніж приймати. Запам'ятайте це, приємніше. Бо тут ви Богу уподібнюєтеся, бо ви даєте, даєте від себе. Тому хай Господь дає вам сили і достатку, щоб ви могли роздавати і завжди належали до тих, які роздають, і ніколи не належать до тих, які просять і мають якусь нужду. Тому хай Господь милосердний допомагає усім нам проявляти милосердя ближнім своїм і завжди мати на це нашу матеріальну і фінансову спроможність. А я закликаю на всіх вас Боже благословення, вітаючи із святом Миколая і іншими наступаючими святами. Слава Ісусу Христу!